Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на модифікований міський бюджетний електровелосипед від виробника Velotrade. Formula eOMEGA – це 26-дюймовий модифікований сітібайк з розміром рами 18 дюймів, що підходить на зріст від 160 до 180 см. Крім того, виробник надає гарантію 10 років на раму та 12 місяців на електрообладнання. Виробник пропонує байк у трьох кольорах: темно-зеленому, червоному та бежевому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама є максимально заниженою для того, щоб було зручно сідати та вставати з байка. Вона виконана зі сталі, має трубу, що виконує функцію додаткового зміцнення у районі кареточного вузла. На байк встановлені брудозахисні крила та багажник. Також велосипед комплектується підніжкою. На eOMEGA встановлена пружинно-еластомірна вилка, розроблена для поглинання нерівностей на дорозі, забезпечуючи більш плавну і контрольовану їзду. Вона покращує загальний комфорт під час пересування, мінімізуючи вібрацію та удари. На раму встановлена літій-іонна батарея у алюмінієвому корпусі на 36 вольт. Вона є знімною. Її ємність 10 Ах. Запас ходу тільки на електротязі становить від 20 до 30 км. Також виробник пропонує eOMEGA з акумулятором ємністю 7,5 Ах, де запас ходу тільки на електротязі становить від 15 до 20 км. На підсидельній трубі розташований контролер. Двигун на цьому байку являє собою заднє мотор-колесо, його потужність 350 Вт, максимальна швидкість 30 км на годину, максимальний крутний момент 36 Нм, сила струму 17 А, а також він має ступінь захисту від вологи IP54, тобто захист від дощу. Обода двостінні, алюмінієві протиударні, покришки Ванда з дрібнозернистими шипами на протекторі. Такої конфігурації колес цілком вистачить для міста та паркових стежок. Спереду та позаду встановлені обідні гальма типу V-Brake. Ви займете зручне положення на цьому байку завдяки широкому сідлу та зручному ергономічному керму, що встановлене на винос з підйомом. На кермі встановлений дисплей, що відображає тільки рівень вольтажу. Також встановлені гумові гріпси. Трансмісія на одну швидкість, шатуни виконані зі сталі, поверх встановлений захист від потрапляння речей у ланцюг, педалі пластикові. Formula eOMEGA – це прекрасний бюджетний варіант електровелосипеда. Він ідеально підходить для вирішення повсякденних задач у місті. Простота та можливість перевезення мінімального багажу робить його ще більш практичним. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!